До вашої уваги розповідь про військового хлопця, який повернувся додому до своєї коханої. Було вже близько 6-ї вечора, коли він переступив поріг рідного подвір'я. Весняне повітря пахло молодою травою, а з-за паркану чулося щебетання птахів. Будинок стояв, як і раніше, трохи побляклий, з розтрісканою фарбою на віконних рамах, але такий рідний, що серце защеміло. Він глибоко вдихнув і на мить закрив очі, прислухаючись до тиші. Тепер вона була не напруженою, як на передовій, не підозрілою, вона була затишною, справжньою. Артем ішов по знайомій стежці, обережно тримаючи в руці тонке стебло з невеликою квіткою. Він знайшов її ще вранці, на узліссі, коли нарешті вийшов з автобуса, що привіз його із збірного пункту. Це була ніжна, проста квітка, ні троянда, ні якась екзотична рослина, але в ній було щось особливе. Вона вижила, як і він, крізь пил, дощі, вітер, а тепер стояла перед ним у руці, така жива, така справжня. Цю квітку він приніс для неї, для Марти. Марта чекала, вона давно не рахувала днів, календар перестав бути другом, коли в ньому залишилися лише німі числа, а не обійми, голос та посмішка. Вона чекала, як уміла, варила борщ, поралася по дому, шила маскувальні сітки з дівчатами у клубі, але щовечора сідала біля вікна, де завжди залишала трохи незачинену фіранку, щоб бачити дорогу, бо раптом він з'явиться. І сьогодні він таки з'явився. Вона вийшла з дому, не встигнувши навіть зняти фартух. Побачивши його, завмерла. Серце затарабанило, і ноги на мить зрадливо не хотіли слухатися. Він стояв посеред подвір'я, у формі, трохи худіший, з посивілою скронею, але очі, очі залишилися ті самі, теплі. «Артеме», – прошепотіла вона. «Я вдома, Марто», – відповів просто, підійшовши ближче, і, мов би з кишені серця, дістав ту саму квітку. Простягнув їй, вона пережила все в той час, як і ми. Марта взяла квітку, не приховуючи сліз. Вони лилися без сорому, теплі, ніжні та живі. Не від болю, а від полегшення. Вона обняла його так, наче не хотіла більше ніколи відпускати, і він дозволив Вперше за довгий час він також був з нею і вже не був солдатом, просто чоловіком, який повернувся. За вечерею вони майже не говорили про фронт. Артем не уникав теми. Ні, просто не хотів забирати вечір, що був присвячений тільки для них двох. Він говорив про дорогу додому, про старого водія автобуса, який співав народні пісні, всю дорогу, про жінку, яка подарувала яблуко біля залізничного вокзалу, і про те, як побачив ту квітку. Він зірвав її, не вагаючись. Хоча знав, може зламатися, але не зламалася. І от вона стояла тепер у банці з водою на підвіконні. Марта слухала його, мов би вбираючи кожне слово. Вона не питала про обстріли, про втрати, про дні, коли було страшно. Вона знала, він розповість, коли буде готовий. Зараз ще головне було інше – його присутність, реальність, його руки, яка тримала вона завжди в своїх думках. Пам'ятаєш, ти колись казала, що справжні чоловіки дарують не букети, а одну квітку, посміхнувся Артем. Бо одна квітка – це не для показу, це для душі. Пам'ятаю, прошепотіла вона, і я чекала саме на цю. Наступного дня все здавалося незвичним. Артем прокинувся рано, ще до сходу сонця. Звичка така, вийшов на подвір'я, оглянув город. Марта доглядала його так, як він колись вчив її. Після сніданку він пішов у центр, до воєнкомату, потім до магазину, де купив фарбу. Він давно хотів пофарбувати паркани. Марта спостерігала за ним з вікна, у його кожному русі була цілеспрямованість, він не намагався втекти від спогадів, просто робив усе з турботою. Навіть коли мовчав, його присутність була як опора. Після обіду вони раптом пішли до річки та десь гуляли собі потрошки, згадували, як були ще молодими. Артем присів на камінь, кинув кілька дрібних камінців у воду. Я часто уявляв цей день, сказав він. Не був упевнений, що зможу принести тобі щось, але ця квітка, вона для мене як символ. Це краса, не подарунок. Вона про життя, про те, що воно триває. Марта обійняла його ззаду, їй не було потрібно нічого більше. Вона знала, він залишив на фронті частину себе, але головне, що те, що залишилося тепер поруч і буде рости, як ця квітка, щодня, поки є любов.
Минали дні, Артем потроху повертався до звичного життя. Допомагав сусідам, возив гуманітарну допомогу, будував альтанку на подвір'ї. Вечорами вони з Мартою сиділи під грушею, пили чай і мовчки дивилися на зорі. Тиша між ними вже не була важкою, вона була повною, повною значення, досвіду, спільного болю і радості. Квітка, подарована в перший день, стояла у склянці довго, довше, ніж можна було уявити. А коли зів'яла, Марта обережно висушила її і поклала на невеликий альбом між сторінками. На згадку, сказала вона. Ні, усміхнувся Артем. Давай нехай це буде краще на початок, бо це був не кінець історії і не фінал. Це був новий розділ. Розділ, де кожен день дар, де кожна квітка як обіцянка. Іноді, йдучи до міста, Артем знову приносив Марті квіти. Не завжди однакові, не завжди пишні, але завжди з сенсом. І кожна з них була немов нове слово у великій історії, яку вони писали разом. Без поспіху, без зайвих прикрас, але з щирістю, якої не можна навчити. І саме в цьому найбільша сила любові.